Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про танки Абрамс. Танк Абрамс – основний бойовий танк третього покоління виробництва Сполучених Штатів. Танк названо на честь генерала Крейтона Абрамса, колишнього начальника штабу армії США і командувача Збройними силами США у В'єтнамі з 1968 по 1972 рік. На озброєнні армії США з 1981 року. Розробник Chrysler Defense. Виробник General Dynamics. Вартість одиниці складає 6,21 мільйона доларів США. Виготовляється з 1980 по теперішній час. Виготовлена кількість приблизно 9 тисяч одиниць. Довжина 7917 мм, з гарматою 9766 мм, ширина 3658 мм, висота 2885 мм. Екіпаж 4 чоловіки: командир, навідник, заряджальник, механік, водій. Головне озброєння 105-мм нарізна танкова гармата М68. Другорядне озброєння – великокаліберний кулемет М2HB. Двигун Honeywell AGT 15003, багатопаливний газотурбінний двигун на 1500 кінських сил. Питома потужність 24,5 кінських сил. Дорожній просвіт 480 мм. Ємність паливних баків 1900 літрів. Операційна дальність 410 км. Швидкість максимальна 67,6 км на годину, 48,3 км по бездоріжжю. Перша спроба замінити застарілий М60 танком МВТ-70, що був розроблений у співпраці з Федеративною Республікою Німеччини, була здійснена в 1960-х роках. МВТ-70 був дуже амбіційний, в його розробку було закладено багато інноваційних ідей, які врешті-решт виявилися неуспішними. Після фактичного провалу цього проекту армія США представила спрощений варіант танка XM-803. Цей проект також виявився дуже дорогим у виробництві і мав схожі характеристики з М60. До того ж, не виправдала себе концепція низькобалістичної гармати, пускової установки для протитанкових ракет, що планувалася для встановлення на танках МВТ-70 та XM-803. Конгрес США скасував фінансування розробки МВТ-70 в листопаді та XM-803 у грудні 1971 року і перерозподілив кошти на дослідницькі роботи за новим проектом XM-815, пізніше перейменованим на XM1 Abrams на честь генерала Крейтона Абрамса. Для зниження технологічного ризику новий танк вирішено було робити за класичною схемою з екіпажем на 4 чоловік з гарматою високої балістики як основним озброєнням. На роль останньої розглядалися нарізна 105-мм гармата М68, британська нарізна 110 мм і німецька 120 мм гладкоствольна гармати. 110 мм гармату відхилили відразу, тому що вона не мала істотної переваги над 105-мм.
Варіант 120-мм порахували ризикованим, тому було вирішено залишено гармату М68 з можливістю подальшої заміни на 120-мм гармату. У 1976 році на розгляд комісії для порівняння з танком Leopard 2 компанія Chrysler Defense і General Motors були представлені перші прототипи нового танка, озброєного поліпшеною ліцензією версією британської 105-мм нарізної танкової гармати Royal Ordnance L7. По висновку комісії газотурбінні двигуни компанії Chrysler Defense були обрані для подальшого встановлення на М1, через те, що Chrysler мав значний досвід проєктування турбінних двигунів для наземних транспортних засобів, починаючи з 1950-х років. У 1979-1985 роках було виготовлено 3273 одиниці М1 Абрамс, перший з яких надійшов на озброєння армії США у 1980 році. У 1984 році була запущена у виробництво покращена модифікація під абревіатурою M1IP, що мала незначну модернізацію. Близько 6 тисяч одиниць танків серії М1A1 Abrams, вироблених у 1986-92 роках, були переозброєні 120-мм гладкоствольною гарматою М256, яка була розроблена німецькою фірмою Rheinmetall AG для Leopard 2. Ці танки також мали поліпшену броню і систему захисту від зброї масового ураження.